Вперше відкритий футбольний турнір на Кубок Калуша відбувся торік на майданчику зі штучним покриттям біля загальноосвітньої школи номер 5. Організатори, дитячо-юнацький футбольний клуб «Ігровець», присвятили змагання Дню нашого міста і вирішили зробити їх традиційними. Цього разу футбольні пристрасті вирували на стадіоні житлового масиву Загір'я. Легендарна спортивна арена, яка пам'ятає славні часи зародження і розквіту копаного м'яча у 20-30-х роках минулого століття, останнім часом перебувала у непривабливому стані. Та завдяки спільним зусиллям громадськості і місцевої влади Загірський стадіон вдалося реанімувати. Відтепер тут не соромно проводити різноманітні спортивні змагання різного рівня, як футбольні, так і легкоатлетичні.
Ми разом спільно з міською владою відреставрували, можна сказати, цей стадіончик, хороший, затишний стадіончик на Загір'ї. І ми його і покатали, і постригли, і підсипали, ну, зробили для дітей всі умови. Я думаю, ви самі бачите, що досить приємно дітям тут і займатися, і діти будуть тут у нас не тільки турніри проводити, а й будуть у нас проводити і тренувальний процес буде проходити.
За останні роки при підтримці міської влади, управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Клим, спільними зусиллями воно починає набувати зовсім інакшого змісту. Чому? Тому що упорядковане футбольне поле, що дає можливість змістовно і нормально проводити тренування для молодших груп. І це впливає, дає позитивну динаміку розвитку дитячого спорту. А також є можливість для молодших груп проводити турніри різного роду. Відремонтовано також сектора для метань, плюс бігові доріжки на стадіоні, центральному стадіоні «Хімік» дають можливість проводити змагання різних рангів, також із легкої атлетики. І тому зараз спортивна ця база на житловому масиві Загір'я набуває зовсім інакшого змісту, починає заповнюватись змаганнями різних рангів.
22-23 травня на Загір'ї змагалися 10 команд. Юні спортсмени 2007 року народження, вихованці спортивних шкіл Івано-Франківська, Долини, Коломиї, Калуша і Калуського району, Стрия, Мостиськ і Дрогобича. В ході напруженої боротьби калуський ігровець, тренер Сергій Бурковський, здобув бронзові нагороди. Срібло дісталося команді із Мостиськ, а головний трофей «Кубок Калуша-2017» і золоті медалі виборола команда Калуського району.
29-30 травня на штучному майданчику п'ятої школи Кубок міста виборюватимуть футболісти 2008 року народження. Серед них і калушани, вихованці тренера Юрія Маляра.
Наші ці турніри вже стали традиційні, і ще плюс вони у нас є не як а міжобласні, тому що до нас приїжджають команди з Львівської області, з Хмельницької області. По 2008 році навіть согласилась команда з Одеської області у нас буде на турнірі.
Після завершення змагань на Кубок Калуша Ігровець трьома командами 2004, 6 і 7 років народження вирушить до Івано-Франківська на всеукраїнський турнір пам'яті заслуженого тренера Петра Савчука.